Доброго раночку, мої хороші. Сьогодні останній день березня, тридцять перше березня, і будемо витягувати карти на квітень. Квітень дві тисячі двадцять третій рік. Думаємо про число один, два або три. І будемо витягувати карти. Квітень дві тисячі двадцять третій, один, два і три. Карта один, два і три. От у нас один, два і три. Квітень. Подумали про число. Перше, яке з'явилось у вас в думках, те і лишаємо. Тому все. один, два, три. Карта один. Шестірка жезлів. Це у нас дуже успішний місяць, це закінчення справ, отримання всього, що ви бажаєте. Це якщо на роботі, це там, можуть вам дати премію більшу, повишення, досягти тої роботи, якої ви хотіли. Якщо в стосунках, це так само покращення, це зміни, це дівчина, яка сказала так, хлопець, який запросив вас на побачення. Тому це завжди дуже-дуже хороший місяць. У вас почнеться все дуже-дуже добре в цьому місяці. Карта номер два. У нас сімірка пентаклів. Карта, яка говорить про те, що е, потрібно почекати, що от-от скоро прийдуть ваші е, регалії, прийдуть е, те, що ви бажаєте, те, що ви загадали, виконуються мрії. Якщо це по роботі, це там вам скоро піднімуть зарплату, або скоро проект закінчиться. Якщо це по стосунках, це от скоро ви зустрінетесь, скоро ви побачитеся, скоро ви зустрінетесь, скоро ви почнете зустрічатися. Прийде те, що ви бажаєте. Тому, до речі, от між шестіркою жезлів і сіміркою пентаклів різниця тільки та, що тут ще чуть-чуть не, не хватає, а там вже виконано. Тому, хто вибрав два, вам ще чуть-чуть не хватає до шестірки жезлів. Почекайте чуть-чуть. І карта номер три. Хто подумав карту номер три, це паж кубків.
Це у вас буде якесь запрошення, можливість е, кудись з'їздити, кудись вийти, е, хтось кудись е, щось вам запропонує. Тому ця карта завжди хороша для місяця, коли треба говорити так. Якщо це по роботі, це може бути там нова робота, підробіток, шеф щось запропонував, якийсь проект. Якщо по стосунках, це от людина запросила, людина написала, людина е, вам заговорила з вами. Це карта м, пропозицій. Тому цей місяць чекайте пропозицій. Саме це нове розпочинання. Якесь маленьке. Тому це був квітень місяць. Дякую вам, всього найкращого. І витягнемо ще енергію місяця для квітня. Енергію місяця для квітня. Для вас всіх. Енергія місяця для квітня дві тисячі двадцять третього. У, судний день. Це карта, яка говорить за те, що в цьому місяці може закінчення циклу. От, було життя до і після. Е, от у вас все прям покращиться або зміниться. От до тих карт, що ми витягнули, це якраз тому, що от, е, там всі карти хороші, а це сказати закінчення всього поганого. Тому бажаю вам в квітні, щоб закінчилося все погане і розпочалося тільки все хороше. Дякую. Це був з вами Олександр і квітень місяць.